А їх треба так робити, та й то. Я можу начальниці перезвонити. Я просто на подміні, не то, що я сьогодні уїжджаю, вже друга машина. Ну, та на техосмотр КамАЗ приїхав, а я замість КамАЗа.
Документи.
Він сьогодні приїжджає, а я вже уїжджаю.
Документи на перевезення.
Я не то, що. А є документи на Я ж просто не... Я перезвоню цій начальниці, де я їй теж так.
Відходи після сортування землі.
Вантажі.
<laughs> Кількість 5, 5 680.
А ви як це мені?
Громадська організація Forest Control.
Отримав.
Алла Васильівна, тут на полі громадська організація по
Організація. Forest Control.
Покажи посвідчення.
фаст-контроль,
Forest.
Покажи посвідчення.
форс-контроль. І хто нам сюди це, ну, розрішив вивозити?
Старі Петрівці, вантажу Бучанське, СМТ Гостомель.
Ні, ну,
Відходи після сортування. Чіпси Люкс. Так. Ну, ТТН, конечно, це.
з руководством, щоб ви зв'язалися, чіпси ліс, то що ліс. І в їх все якісь розрушити.
Що?
Ну, то це ж відходи від картошки, ж це погано.
А написано відходи від сортування землі.
Жук, викликай поліцію.
Давайте якось це. Та ну, я не знаю, давайте я вам дам номер трубочки, і з вами.
Давай, не номер трубочки, викликай поліцію, слідчу оперативну. Не треба ніякого номера трубочки.
Вони викликали поліцію, я ж тому я.
Так, друзі, давно хотіли підняти питання. Це чіпси Люкс, які знаходяться в сусідньому районі, в Вишгородському. Зробили отаке во звалисько біовідходів. Щоб ви зрозуміли, камера не передає запаха жахливого, який тут відбувається. Тут просто поле, яке знаходиться в Бучанському районі, з Вишгородського району, за накладною, які підписані чіпсами Люкс, ТОВ чіпси Люкс, звозиться отакі от розклади. Причому позначаються як відходи сортування землі. Як це можна землю сортувати, незрозуміло. Фу, воніще, бля, стоїть таке, що жесть. Подивіться на масштаби. Фу, бля, тут можна, блін, вчадіти. Короче.
І от щойно зловили машину на гарячому, яка привезла в черговий раз викидати це все в поле. Ох, тут і вонь стоїть. От. Зараз будемо викликати слідчу оперативну групу, вже починаються там якісь телефончики, там все таке. Нам пофіг на телефончики. Нам потрібно, щоб не поплюжили навколишнє середовище. Ну, коротше, територія досить велика. Слідчу оперативно викликаємо. Зараз будемо розбиратися, хто давав право робити, займатися такою діяльністю. Загажувати поле. І тут така вонь стоїть, що, мабуть, прилеглі будинки, коли вітер в їхню сторону дує, просто в шоці. Чекаємо на поліцію, разом сила. Патрульні, поліцейські. Дуже швидко прибули. Добре. Патрульні? Слідчо оперативно потрібно.
Заяву хто буде писати?
Є тут кому писати. Визивайте слідчу оперативно, будемо писати. <clears throat> Так, зараз подивимося. Хотілося б показати тонкий момент. Значить, тут паї розбиті по, по-моєму, чи по 2 гектара, чи по гектару. Іде такими вузькими смужками. Ось. Дуже цікаво, хай би Чіпси Люкс показали договір з власниками цих земельних ділянок. Про що? Про влаштування тут свалки чи про що? Про вивіз, як вони кажуть, відходів землі, сортування землі. Що за бред? От. Але є ще один нюансик. <clears throat> Десь приблизно ось Зараз покажу. От ви бачите, да, отам от вже там свалка свіженька, а тут вже така трошки полежавша, десь може місяця два. От приблизно десь з цього місця і тако в ту сторону земля за кадастровою картою немає кадастрового номера, тобто державна. Ось. І ось на державній території відбувається. От. Але всім на все насрати, як завжди в нас в країні. І мало того, що, скоріше за все, сюди говновози теж приїжджають зливатися, бачите? Дерьміщами. Починає. Один хтось починає срати, пакостити, а всі інші долучаються. Отак і живемо. Приїхала патрулька, ми викликали слідчу, як завжди. Ну нічого, чекаємо слідчих.